Ой, а ти ж намалюй там ще цей, а, свічки.
А, зараз, зараз, точно треба ж свічки намалювати, зараз.
Ой, а, а ще ж точно напиши, щоб вона не приходила там. Не приходьте на урок.
А, ще ж написати, боже, це я забув. Та дивіться, щоб вона точно не прийшла на урок, треба зробити ось так пальці і казати дуже багато разів, б- без зупинки. Любов Поносенко не приходь, Любов Поносенко не приходь, Любов Поносенко. І вона точно не прийде.
Ваня, воно точно спрацює?
Так, так, точно не прийде, я вам клянусь. Я такий ритуал вже стільки разів робив, вона точно не прийде. Все отак робимо. Любов Поносенко не приходь, Любов Поносенко не приходь.
Тихо! Всі! Чого ви орете? Ви зараз орете, що до нас хтось прийде.
Ой, Настя, тебе у мене, хто до нас зайде? Ну, Ваня сказав, він вже стільки цих ритуалів зробив, і ніхто не приходив, тому нас, до нас ніхто ж не зайде.
Хтось йде, все, закривай дошку.
А, хтось де?
Добрий день, шановні. Боже, ви з цими самими криками мені булочку не дали нормально в столові доїсти. Що тут відбувається взагалі? А чого дошка закрита?
Ну там просто м, дошка. Ем...
Любов Паносенка. А вони на дошці намалювали.
Просто розумієте, коли ви її відкриєте, то вона розвалиться, вона зламалась дошка. А ви її відкриєте, вона зламається, воно вам треба. Я не думаю, що воно вам треба, тому відкривайте, будь ласка, дошку. Угу.
Прям зламаються, так? Так, все, шановні, в мене немає часу на ці ваші балаболки. Все, роти закриваємо, я відкриваю дошку, записуйте число класної роботи, ми починаємо урок.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, не треба відкривати, не треба.
Будь ласка, не відкривайте.
Усім два!